Усім привіт! З вами Crypto Kitty, і сьогодні ми поговоримо про проєкт GAME7. GAME7 являє собою інноваційну блокчейн-екосистему, що інтегрує децентралізовані ігри та додатки, використовуючи DAO-технологію для створення унікального середовища взаємодії між розробниками, гравцями та інвесторами. Що ж отримують розробники? Маркетингова підтримка, доступ до ліквідності, інтеграція з блокчейн-екосистемами та інструменти для створення інноваційних ігор. Можливості для гравців: заробляти на криптоактивах, беручи участь в іграх, впливати на розвиток платформи через управління DAO, отримувати нагороди за активність в екосистемі. Тож GAME7 пропонує інноваційний підхід до створення та монетизації децентралізованих ігор та додатків. Платформа відкриває нові можливості як для розробників, так і для гравців, створюючи синергію між ними в рамках єдиної екосистеми, керованої спільнотою. Я впевнена, що GAME7 має великий потенціал стати лідером у цій перспективній галузі.
А зараз ми перейшли на їх платформу і давайте познайомимося з інтерфейсом. По-перше, тут є вкладка «Квести», «Лудроп», кредити, таблиця лідерів, ринок та історія. Давайте перейдемо до квестів. Тож, давайте познайомимося із квестами в GAME7. По-перше, за проходження квестів ви можете отримувати поінти. Це дуже важливо для вашого подальшого просування в GAME7. По-перше, тут є рекомендовані квести, такі як, наприклад, щоденні квести. Ви можете щодня спілкуватися зі спільнотою GAME7 за допомогою щоденних квестів. Кожен день представляє новий набір завдань, які допоможуть вам залишатися на зв'язку, бути в курсі інформації та винагороджуватись. Виконайте ці квести, щоб постійно покращувати свій досвід GAME7. Також тут є квест для початку. Вам потрібно просто підключити обліковий запис Discord до GAME7, приєднатися до Discord GAME7, підключити Twitter до порталу, слідкувати за GAME7 у Твіттері та додати свою електронну адресу. У мене він виконаний на 100% і я отримала за нього поінти. Також давайте ознайомимося із основними квестами. Головні квести є важливими для просування рівня та глибшої взаємодії із баченням та спільнотою GAME7. Виконайте ці квести, щоб розблокувати нові рівні, заробити поінти, нагороди та отримати повне розуміння місії, цінностей та ініціатив GAME7. Кожен квест призначений для навчання та залучення вас до динамічної екосистеми, гарантуючи, що ви відіграєте життєво важливу роль у спільній подорожі до прискорення блокчейн-ігор.
Вам потрібно дослідити історію GAME7, пройти тест, поширювати хвилювання від запуску гри від GAME7, зустрічати команду на Твіттері і виконувати подібні завдання для проходження цього квесту. А зараз я пропоную вам пройти зі мною один захоплюючий квест по грі Catizen. По-перше, ми повинні відвідати їх веб-сайт, це я вже зробила. По-друге, ми відкрили Catizen в Телеграмі. Також тут є квест, аби слідкувати за Catizen на Твіттері і приєднатися до оголошення Catizen Telegram. Це ми зробимо трошечки пізніше, а зараз давайте я пропоную вам почати гру в Catizen. Давайте ж спробуємо. Ось так ми будемо розмножувати котиків і грати. Гра дуже прикольна, дуже цікаво грати, розмножуючи котиків. Це дуже весело.
Thanks.
Давайте перейдемо на новий рівень. І ми зробили нового котика, ось такого риженького. Давайте подивимось далі, що нам потрібно робити.
你好。
Нам випав один котик. Давайте далі розмножувати котиків. Гра насправді дуже прикольна, дуже гарненька.
Merci beaucoup.
Давайте далі. Мені цікаво, що буде далі, яких котиків ми далі отримаємо. Так, давайте тепер цього.
مرحبا.
І ще раз цього. І ми отримали біленького котика, дуже гарненького.
你好。
Давайте далі це зробимо.
Thanks.
Hey, hey.
Тут ми можемо додати наших друзів і отримати бонуси за це
Bonsoir.
多謝。
по нашій реферальному посиланню.
Thanks. Hey, hey.
Ось так ось. Так, давайте далі трохи розберемося з інтерфейсом. Ми можемо погодувати наших котиків.
Bonsoir.
Давайте погодуємо їх трошки.
Bonsoir.
Так, добре. Давайте розмножувати тепер їх знову. Трошечки ще
أهلا. شكرا.
подивимося, що ж нам далі робити.
Merci.
Так, добре. У нас є вже біленька кішечка.
أهلا. 多謝。
Давайте далі. Так.
你好，多謝。
Ми отримуємо монетки. Ось такі.
شكرا.
Також тут ми можемо виконувати квести. Ось така цікава гра. Загалом мені дуже сподобалося. Тож, давайте перейдемо далі виконувати наші квести. Зараз ми перейшли на їх твіттер, будемо читати. Давайте перевіримо статус. Чекаємо, чекаємо.
Так. Перевіряється, виконано. Давайте оновимо трошечки наш сайт, нашу платформу і подивимося. У нас вже 75%. Нам залишилося останнє завданнячко, давайте його зробимо. Мої вітання. Ми виконали всі ці 5 квестів, у мене 100%. Я отримала за це поінти, і ви можете зробити так ж само. Заходьте на їх сайт, переходьте на квести, виконуйте квести, отримуйте поінти, отримуйте задоволення від ігор. Я вам бажаю удачі. Я сподіваюся, що відео вам сподобалося. Усі посилання на GAME7 я залишу в описі. Ну а я бажаю вам удачі і всім до зустрічі!